Не можна приєднатися до НАТО, оминувши етап плану дій щодо членства. Так вважає глава зовнішньополітичного відомства Франції. Основним фактором, що заважає рухатися в напрямку як євроатлантичної, так і європейської інтеграції, Бернар Кушнер називає внутрішньополітичні суперечності в Україні. Про що він нагадав, відповідаючи на наше запитання.
Pour le moment, nous avons constaté que des progrès restaient à faire et j'en reste là parce que c'est la position commune.
Ні, неможливо стати членом НАТО без плану дій щодо членства.
La situation intérieure de l'Ukraine ne me semble pas très précise.
Зазвичай всі через це проходили. Коли країни мали П Д Ч, тоді ми говорили про інтеграцію.
Et nous attendons, j'espère que vous attendez aussi, une clarification sur les alliances, les possibilités, les gouvernements, et cetera.
На цей час маємо констатувати, що Україні ще потрібно здійснити прогрес, і ми залишаємося при цій думці, тому що це наша спільна позиція.
Nous avons reçu, comme vous le savez, enfin, il semble que ce ne soit pas possible de venir ensemble pour le moment, c'est une affaire intérieure à l'Ukraine.
Внутрішня ситуація в Україні зараз мені не здається дуже чіткою. Ми сподіваємося, що ви нарешті все з'ясуєте і щодо Альянсу, і щодо можливостей уряду.
Nous en prenons acte. Maintenant, est-ce qu'il vaut mieux
В Україні є національна річна програма, за якою потрібно працювати, щоб досягти потрібного прогресу.
une adhésion à l'Union européenne? C'est la même chose. Nous avons donné un partenariat important à l'Ukraine et nous allons y travailler.
Існує, як ви знаєте, комісія Україна-НАТО, яка також має сприяти прогресу.
Nous sommes d'accord avec cela et des progrès seront faits.
А хіба ліпші справи щодо інтеграції в Європейський Союз?
Maintenant, il y a une, comme vous savez, une commission entre l'Alliance Atlantique et l'Ukraine, et là aussi, les progrès seront faits.
Це одне й те саме. Ми надали Україні важливе партнерство, і тут теж має відбуватися прогрес. Неможливо передбачити майбутнє, але для України нічого не закрито, ані НАТО, ані Європейський Союз.
Je ne peux pas préjuger de l'avenir, mais rien n'est fermé. Rien, ni l'un ni l'autre.
Рішення щодо України та Грузії міністр закордонних справ Франції, також як і інші члени організації, вважає компромісним.
Regardez ce qui se passe au Congo, nous sommes pour dire nous avons dans nos pas, très bientôt, à partir du mois d'avril, la sécurité aussi.
Він заперечує розкол з цього приводу серед членів Північно-Атлантичного альянсу.
Non seulement ça, mais hier, je n'ai pas parlé, tout le monde pensait, tout le monde pensait, monsieur, que sur l'Ukraine et la Géorgie, nous allions pas trouver une position commune et que Bucarest allait continuer.
Немає ніякого поділу думок в Альянсі. Ми прийняли рішення. Всі думали, що по Україні і Грузії ми не знайдемо спільної позиції і Бухарест триватиме, але ми її знайшли.
Eh bien, vous avez
Я вважаю її правильною.
Tout le monde pensait, tout le monde pensait, monsieur, que sur l'Ukraine et la Géorgie, nous allions pas trouver une position commune et que Bucarest allait continuer.
Зовсім не хочу цим сказати щось погане щодо України чи Грузії, але умови нині склалися так, що іншого й не могло бути.
Eh bien, vous avez Bucarest allait continuer.
Більше того, на мій погляд, ми маємо з обережністю продовжувати діалог з Росією.
Eh bien, vous avez Et je crois qu'elle est juste.
Під час грудневого зібрання на адресу України прозвучали три важливі зауваження, до яких у Брюсселі радили прислухатися. Посилити роботу з громадськістю, надавати більше правдивої, відкритої, чесної інформації про Альянс. Активніше почати процес належного фінансування сфери оборони і сфери безпеки. Швидше пройти період внутрішніх політичних турбуленцій в Україні і вийти на сталий, спокійний, ординарний політичний розвиток, який буде забезпечувати поступальний рух, в тому числі і в натівському напрямі. У Грузії, як і в Україні, вважають успішним результат, досягнутий під час засідання на рівні міністрів
Determination of Georgia will be change and transformation of our country can be well assisted by NATO.
Then we can start our respected session.
закордонних справ країн-членів НАТО. І водночас грузинські дипломати не забувають згадати про загрози від Москви.
Thank you so much.
Грудневе рішення Альянсу щодо України не всі сприйняли з оптимізмом. Реакція Росії була передбачуваною. У Росії миттєво відгукнулися на нові
Этот текст с текста вчерашнего.
Are now telling uh, on what is going on in Ukraine.
ідеї Альянсу. Відразу після закінчення комісії Україна-НАТО постійний представник Росії при Альянсі скликав прес-конференцію в
So once again, uh, taking uh,
Как бы внутренне.
Брюсселі, де виклав російське бачення подій.
a Briscoe that you can find in this.
Мы не выступаем против того, чтобы Украина вступила в НАТО.
Ми не виступаємо проти того, щоб Україна вступила в НАТО.
Мы просто спрашиваем украинское политическое общество, зачем вы это делаете?
Ми просто питаємо українську політичну спільноту, навіщо ви це робите, хто вам загрожує, які фобії ви відчуваєте?
Кто вам угрожает? Какие фобии вы испытываете? Что произошло вдруг, что вам надо срочно сменить ваш политический пол?
Що раптом сталося, що вам потрібно змінити вашу політичну стать?
Что касается Российской Федерации, то вы прекрасно понимаете, что для Российской Федерации НАТО до сих пор является чужим военно-политическим блоком, поскольку, заманивая Украину, для России двери в НАТО закрыты.
Що стосується Російської Федерації, то НАТО досі для нас є чужим військово-політичним блоком. Альянс, заманюючи Україну, для Росії тримає двері в НАТО зачинені. Друге важливе питання – це відносини з Грузією.
Поэтому речь просто идет о том, что кто-то пытается расколоть единую маниакальное желание грузинского руководства втянуть свою страну в состав Альянса уже привело к известным событиям августа этого года.
Тут я хотів би сказати, що це прискорене, нічим не пояснене, маніакальне бажання грузинського керівництва втягнути свою країну до складу Альянсу вже призвело до відомих подій серпня дві тисячі восьмого року.
Ще одне питання, що турбувало Північно-Атлантичну Раду, це поліпшення відносин з Росією. Москві запропонували відновити їх у режимі неформальних консультацій, а генерального секретаря організації наділили для цього спеціальним мандатом.
Vous savez que j'ai, comme secrétaire général de l'OTAN, j'ai maintenant un mandat des ministres des Affaires étrangères de l'OTAN pour explorer les possibilités de reprendre les contacts sur le niveau politique entre l'OTAN et, et, et la Russie.
Я, як генеральний секретар, тепер наділений мандатом міністрів закордонних справ країн-членів НАТО, щоб вивчити можливості відновлення контактів на політичному рівні між НАТО та Росією.
Mais on ne va pas conditionner ça avec toutes sortes, toutes sortes d'éléments qui incluent les éléments que vous avez mentionnés.
Яап де Хоп Схеффер виступав за поступове поновлення відносин з Москвою за певних умов, зауваживши, що Росія настільки важлива у геополітичному плані, що в НАТО немає іншої альтернативи, як співпрацювати з нею.
And the Allies have to better deliver. The Allies have to better deliver. Sustained in the current uh, difficult uh, climate into allies, and for that we need the support uh, of the have the full support of the Afghan government.
Генеральний секретар Альянсу повідомив, що перші контакти з Білокам'яною будуть неофіційними.
We want to see EULEX, the European Union mission deployed first uh, European Union E S D P operation.
Вони стосуватимуться лише політичних питань. А потім він подасть звіт міністрам закордонних справ країн-членів організації про те, чи варто поглиблювати контакти з Москвою.
Uh, Paul.
Secretary General, it's Paul Ames from the Associated Press.
Попри потепління після серпневої війни в Грузії, відносини між НАТО та Росією Схеффер схарактеризував як бізнес по-старому.
To be invited. Thank you. This is uh, uh, happy that uh, uh, EULEX uh, to be able to more territory, to start with your development and, and
Двостороння співпраця, за його словами, триватиме у сферах боротьби з тероризмом та торгівлею наркотиками, а також з афганського питання.
American forces in Afghanistan, and you expected the phone to ring in European capitals.
Сказал бы: ура, победа, политическое, так сказать, прозрение наступило в НАТО.
Я б, звичайно, міг сказати «Ура, перемога! Політичне прозріння наступило в НАТО», але я цього не говоритиму.
Но я же этого, конечно, говорить не буду. Потому что если я посчитаю, что э, данное решение имеет положительный для Российской Федерации характер, то найдется масса желающих посчитать, что это решение крайне отрицательное для НАТО.
Якщо я буду вважати, що дане рішення має позитивний для Російської Федерації характер, то знайдеться маса бажаючих вважати, що ці рішення вкрай негативні для НАТО. Наївністю я вже років з тридцять не страждаю і відповідатиму на це запитання за допомогою пташиних висловлювань дипломатії.
Поэтому э, наивностью я давно уже лет так тридцать страдаю. Э, и отвечать на этот вопрос буду, конечно.
Отже, я думаю, що дане рішення є обережною спробою НАТО відновити відносини з Російською Федерацією.
Поэтому думаю, что данное решение является осторожной попыткой НАТО восстановить отношения с Российской Федерацией.
І на дане рішення ми дивимося з обережним оптимізмом.
И на данное решение мы смотрим с осторожным оптимизмом.
I was in that Russia in every year between uh, nineteen ninety-one, when I uh, went back to Stanford, and uh, nineteen two, and two thousand, I think with the exception of nineteen ninety-seven.
Перш за все, я визнаю, що Росія пройшла через складний період холодної війни і розпаду Радянського Союзу. Але я жодною мірою не можу погодитися, що Сполучені Штати та інші члени Альянсу створили свого роду порожнечу навколо Росії.
And so um, I, I recognize that um, Russia uh, was going through a difficult period after the end of the Cold War and the collapse of the Soviet Union.
Навпаки, вся наша діяльність – це відкриті контакти і подана рука дружби. Ідея полягає в тому, щоб мирна, вільна Європа базувалася на спільному розумінні того, що ми більше не в дев'ятнадцятому столітті.
Fully acknowledge that. But what I can't to the travel and to the openness and the contact with the world um, that uh, has been the benefit of the collapse of the Soviet Union.
Вже не йдеться про конфлікти, про підкорення і домінування, а йдеться про співпрацю, якщо це стосується сусідів. Йдеться про рівність, а не про залежні країни, що залишаються свого роду у сфері впливів.
Uh, I have no quarrel with the, um, the strengthening of uh, the, the apparatus of the state, but it shouldn't be at the expense of the liberties of the Russian people, of the freedom of the press, of a judiciary that is, uh, is uh, free and independent, um, uh, Iran, and so on and so on.
Зрештою, йдеться про країни, які мають сприйматися на основі рівності. Ми, очевидно, сприймаємо їх як рівні країни. Ми можемо тільки привітати нові контакти між колишніми радянськими країнами і їхніми сусідами. І ми можемо з ними співпрацювати у сфері боротьби з тероризмом, наркотиками, попередження розповсюдження ядерної зброї в Північній Кореї, Ірані та інших країнах.
So I have to tell you, on this one, uh, yes, as a Russianist, my conscience is clear. I think we did everything that we could to try and welcome Russia, a new Russia, into uh, the transatlantic uh, space.
Щодо Росії, я добре усвідомлюю, що ми зробили все, щоб сприйняти нову Росію в трансатлантичному просторі.
Росія чутливо сприйняла крок назустріч з боку Альянсу. У Москві не заперечують, що пильнують тут свої національні інтереси. Разом з тим встигають пильнувати й інтереси своїх сусідів. От і виходить парадокс. Співпраця Росія-НАТО – це з погляду Білокам'яної добре. А співробітництво Україна-НАТО чи Грузія-НАТО – це, за висловом Дмитрія Рогозіна, тривожний симптом. Києву ж залишається не надто радіти перспективним досягненням цього зібрання, а продовжити активно і наполегливо працювати за простою формулою у напрямку виконання реформ, які призведуть до поліпшення життя українських громадян. І пам'ятати, що всі внутрішні перетворення відбуваються не для Росії чи для НАТО, а для розвитку української держави, для зміцнення української демократії. У Брюсселі грудневе рішення не вважають відмовою Україні. В НАТО радять нашій державі відійти від формальних назв і не фетишизувати абревіатури на кшталт Пе Де Че. Але при цьому тут не конкретизують, скільки буде національних річних програм на етапі до плану дій щодо членства в Альянсі. Чи зрештою ситуація зміниться і вони перетворяться у впевнені прямі кроки на шляху до НАТО. В кулуарах брюссельських зустрічей довелося почути, що навряд чи з Україною говоритимуть про Пе Де Че на ювілейному саміті Альянсу у Страсбурзі і Келі. Адже в НАТО уже цікавляться тим, як відбуватимуться президентські вибори в нашій державі у дві тисячі десятому році. Проте, коли на площі перед штаб-квартирою Альянсу майорітиме український прапор, тут теж прогнозувати не беруться. Мовляв, прогнози річ невдячна. Дискусії навколо плану дій щодо членства в НАТО знову привернули інтерес до України серед світової спільноти та у міжнародній пресі, але чи надовго? Подальші тривалість та тональність цих дискусій, безперечно, залежатимуть тільки від України.